Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Продовжується інтрига щодо громадянства Труханова. Позбавили, не позбавили. Я нагадаю тим, хто не знає, тим, хто не одесити, що Труханов – це відомий ватник, е, на жаль, довгий час є мером Одеси з дві тисячі чотирнадцятого року. На, на хлопці чотири кримінальні справи за розкрадання масові, за злочини. Колись він був бригадним баригою такого меншого кшталту на побігеньках у одеських бандитів, а потім вибився в мери. Таке бувало в чотирнадцятому році, тоді це було можливо і ще от на цій от хвилі загального безладу, який стався після Революції Гідності. На жаль, скористалися Революцією Гідності часто і різноманітні негідники. Труханов – любитель Пушкіна і взагалі русского міра, завжди за це діло топив і жодним чином не прислужився посиленню оборони Одеси. Там все робили військові, там все робили добровольці, все робили волонтери і військово-цивільна адміністрація. Уже давно відомо, з п'ятнадцятого року щонайменше відомо, що у нього є московицьке громадянство, і ті документи публікував з цього приводу Гурвіц, колишній мер Одеси. Потім ті самі документи публікував Стерненко. Потім вони знайшли підтвердження в панамських паперах. Пам'ятаєте, виплило тоді багато документації з панамських офшорів щодо багатьох людей в світі, але в тому числі і по деяких українських діячах, в тому числі і по Труханову. І виявилося, що Труханов реєстрував свої офшорки саме на свій московицький паспорт. І тобто його давно можна було за це взяти, але це взяли тільки зараз. І сьогодні розгляд відповідної комісії щодо позбавлення його українського громадянства в зв'язку з наявністю московицького громадянства. Рішення комісії винесено позитивно, але формально це має підписати іще президент. Протилежна сторона, тобто труханівці, почали розганяти дезу стосовно того, що рішення іще немає. Звісно, інтриги іще продовжуються, і Труханов, і люди від нього заносять великі гроші в відповідні інстанції. Вони спробували зробити таку інтригу. Там є справжні відомості про його московицьке громадянство, про його московицький паспорт, але останнім часом фігурували явно фейкові фото з його московицького паспорта, які він нібито продовжував в Криму у дві тисячі п'ятнадцятому році. Там явний фейк, і от вони спробували підсунути комісію цей явний фейк для того, щоб комісія винесла рішення, що ні, це фейкові відомості, фейкові документи, і відповідно на цьому і спіткнулася.
Але е, і справжня інформація фігурує в розгляді комісії, і тому зараз, власне кажучи, уже від президента залежить подальша доля Труханова. Що буде одразу після того, як він буде позбавлений громадянства? Формально він в ту саму хвилину має припинити виконувати обов'язки мера Одеси. І е, ці обов'язки має виконувати або секретар Одеської міської ради, е, це людина Кауфмана і Грановського, таких одеських бізнесменів, на яких теж багато кримінальних справ, хоча вони симпатичні хлопці. Втім, якщо він стане виконувати обов'язки мера Одеси, то швидше всього він буде вже не людиною Кауфмана і Грановського, а буде шукати кінці в Києві. Або е, Одеська військово-цивільна адміністрація візьме на себе управління містом, адже Одеса визнана прифронтовим містом, яке весь час під атаками Московії і все ще загрожена з точки зору московитів. Московити постійно оголошують, що окупація Одеси і всієї Одещини є їхньою першою метою. У Труханова, позбавленого українського громадянства, буде дев'яносто днів по закону, протягом яких він має покинути територію України. Якщо у нього схований е, московицький паспорт, тобто він десь може бути схований в його будинку в Італії, у нього, до речі, є ще італійське громадянство, але паспорт італійський, поза як у нього там проходили обшуки, він під чотирма кримінальними справами так само може бути захований в Італії. Тобто у нього виявиться така ситуація, у нього немає українського паспорта, у нього захований московицький паспорт, і він не може ним скористатися, у нього захований в Італії італійський паспорт, за яким паспортом він буде тоді виломлюватися з України. У нього не лишається іншого виходу, аніж просити про обмін його на кого-небудь із українських військовополонених. Але, крім всього іншого, ці чотири кримінальні справи. Звісно, він буде намагатися заносити гроші, але для оцих хлопців, які давно ведуть по ньому слідство, питання, навіщо від нього брати якісь гроші, коли можна відібрати все? От він уже не громадянин України. От на нього серйозні звинувачення вже пред'явлені, серйозні підозри від кількох відомств. Саджає його в підвал, і там він сам все віддасть. І, власне кажучи, це був би найкращий вихід і для країни, і для самого Труханова, і для тих людей, які, ну, звісно, мають на цьому ділі заробити. Ми всі розуміємо, де і в яких обставинах ми живемо. Отже, будемо сподіватися, що все закінчиться добре, але, повторюю, все ще інтриги тривають, все ще Труханову є до кого звернутися в Києві, відповідній комісії і до відповідних людей, які його кришували весь цей час, адже він досі не сидить, хоча давно мав би сидіти.
І ми маємо здійснювати інформаційну атаку, інформаційну підтримку зусиль добрих людей щодо позбавлення його українського громадянства. Це найвірніший шлях позбавлення його посади. Така непевна людина, ватник зі стажем, ватник з московицьким громадянством, звісно, не повинен керувати цією дуже важливою точкою в Україні. Не повинен керувати Одесою, тим паче, що, можливо, він як мер має доступ до певної секретної інформації, яку він, вірогідно, може зливати ворогу. І я би так сказав би, що вірогідно і зливає. І е, це все небезпечні речі, і нарешті з цим має бути покінчено. Отже, браті і сестри, я закликаю вас до активності у ваших соціальних мережах, на ваших сторінках. Будь ласка, поширюйте вимоги, поширюйте цю інформацію. Ми маємо добитися позитивного вирішення цього питання. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін любить Труханова.